Всім привіт, дякую величезне, що звернули увагу на це авто, адже це найкраще те, що може бути з Volkswagen ай ді чотири Crozz. Це, звичайно, Prime. Prime дві тисячі двадцять першого року, тисяча дев'ятсот кілометрів пробіг і всього в нас таких машинок, як бачите, три зараз в наявності, але це Prime, це Pro і Pure Plus. Отам. Тобто є на весь бюджет, на весь асортимент. Звичайно, це найдорожча версія. Е, давайте я зніму відео в такому форматі трошки для тих, хто вже щось знає про машину, е, з важливими даними для прийняття рішення. Але я буду в цілому знімати для тих, от ті, хто найчастіше пише нам, ті, хто зовсім ще не знайомий з цим автомобілем, і от зроблю вам таку можливість ознайомитись. Дивіться, Prime одразу, одразу вирізняється дизайном, фарами, оптикою, колісними дисками, а також своїм наповненням, ну, крім шильдиків, звичайно. Так, ці ручки, хто знав їх фокус, той знав, хто не знав, дивіться, тут є сенсорне відкривання, бачите, притискаю палець, відкривається. Якщо сів акумулятор, ну, дуже люблю просто всім показувати, хвастатись, що я от таке знаю. Вона ще зроблена там механічно. Салон, о боже, він весь підсвічується, всі місця, і це все можна змінити прямо з головного дисплею. Сидіння — це комбіновані матеріали, називається алькантара з напою. Але, ви знаєте, ну, якщо це є алькантара, то вона дуже приємна на дотик. Пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, звичайно, з підтриманням попереку. Отака от є, таке от тиснення. Сидіння зручні, як бачите, це я сидів сто три кілограми. От. <clears throat> Яскраво виражена бокова підтримка вашої попки, все буде гаразд. Тут у нас сервісна книга, ці всі речі ковриків. Як бачите, по заводу не йде так само, як зарядки. Але ми підготувалися і є і одне, і інше. Тонування у нас задніх вікон більше і не потрібно. Запас машини. Давайте я буду казати реально. Номінально тут п'ятсот кілометрів, того що це Prime, він же ж на п'ятдесят кілометрів менше їде, ніж інші. Напишіть, будь ласка, в коментах, хто знає чому. Ось зарядочку. У нас є отакі два порти ай сі ді сі. Я завжди люблю жартувати з цього. Я думаю, ще пару днів і цей прикол зовсім не стане неактуальним. Бачите? ай сі ді сі. Типи зарядки, але вже можна переробити на універсальний, зараз наймодніший порт, коштує це ну, цілком прийнятних грошей. Але зарядку купити набагато дешевше. Е, повертаємось до дизайну. Е, якість матеріалів. Ви знаєте, це пластик, але не такий, що шебуршить, знаєте, під, під ногтями, що можна запи-, запиляти манікюр. Класний. Ручки також зроблені а-ля під алюміній, але це пластик. Тут такий рояльний лак, трошки він заляпується, ну, але не сказати, що дуже. Так? В принципі, достойно виконано. Це такий от Прорезинений якийсь полімер, ну, але зроблений ніби під шкіру, але я думаю, він більш зносостійкий. Задній ряд крутий, комфортний, є Type-C і є регулювання. Отут, коли включаєте запалення, вмикається е, третя зона клімат-контролю. Оце дефлектор ви потім можете собі е, направити прямо в лице, тільки обережно, щоб герпес не виліз. Тут у нас є підстаканник, підстаканник і підрюмник. Дуже з добротного матеріалу зроблено, і воно м'якеньке і широке під руку. Ось, тут все, звичайно, складається шістдесят сорок, класика. Звичайно, ну, кому як не Volkswagen вміти робити прості і зручні речі, правильно? Отакі, наприклад, як релінги. Як, ну, панорамку я вам показав, я її більше, ви знаєте, лазив тут рачки як з посадкою картоплі. От, робив купу багато вам цілу фотографій. Ось, а ще не показав, як віддвигається шторка, ну буду з того боку, не забуду, зараз покажу. Поїхали далі. Ну, по оптиці можна робити масу компліментів, да? Хто ще таку оптику має? Ну, Lamborghini і ай ді чотири. Все, більш ніхто. Вся ця ілюмінація дуже красиво світиться. Поясню, чому у нас транзити грузинські. Машини замовились, коли почалась війна, вони подорожували довго, не знали, куди саме їх відвезти, звідки забрати. Вони чекали трошки в Грузії, потім приїхали сюди. Це було оптимальним маршрутом по дорозі в Україну. Поїхали далі тепер по суті. Багажник, оцей, як я б сказав, войлок, він класний, зносостійкий, там ще один є рівень, а щоб вам його не показати, правильно роздивитись. З комплектації в нас жилетка, і в нас е, такий буксировочний крючок, це щоб зарядити, я думаю, а не відтягнути, бо тягнути цю машину нелегко, але й таких прецедентів не було, щоб вона ламалась. Нова все-таки, йоли-пали. Е, нагадаю, що ця машина має камери триста шістдесят. Все там дуже гарно видно, все зрозуміло, їздити на ній зручно, кльово, прикольно. Е, поясню, зараз буде короткий блок для тих, хто тільки знайомиться з моделлю, що в неї плей і пауза педалі. Ах, який затертий жарт, да, для тих, хто вже в курсі, що і як. Єдине, що мене трошки е, напрягає, те, що в Prime максимальна комплектація отака от регулювання, таке от регулювання. Що в мене фігово з відмінками сьогодні. Ось, але тут, тут все класично, сенсорні кнопки, потрібно звикати, одразу кажу. Е, цей матеріал просто космічний на дотик і виглядає він також, да? Стильненько, модно, молодіжно. Е, до сидінь претензій немає жодних, плюс пам'ять. От. Ох, кайф. Ну реально, шумоізоляція топ. Шумоізоляція кльова. Це при тому, що вікна в нас не подвійні. Зрозуміло, якість матеріалів, ну тут хороша. О, почалося.
Якість матеріалів у нас хороша, також тут є роз'ємчики, великий бардачок, можна його комбінувати як вам зручно. Підлокітник, підстаканник, все на місці. Це от для ключиків, наприклад. Безключ... Бездротова зарядочка в нас ось тут. Щоб не діставати, ось, бачите вона. Щоб не діставати, і дістав. Оце так, так. Ось, по оглядовості дуже круто, навіть, бачите, тут додали таку от форточку, звичайно, тут датчики сліпих зон, система слідкування, ну, активний, активний дістронік, круїз, клімат, звичайно, слідкування за розміткою. Коротше, за всім, за всіма базовими елементами в їзді, тут все за всім слідкує. Вибачте, одною рукою вже не включу зараз, тут ще проекція є на скло, само собою. І машина, в цілому, дивіться, оп, яка ілюмінація, бачите? Дивіться. Вімкнув, стоп. Бачите, от зверніть увагу сюди. І от таких от приколясиків по всій машині ціла купа. Поодиноко вони не дуже цікаві, але коли ви їдете і одне, і друге, і третє вас, вам доповнює, да, краси життя, то, звичайно, це дуже-дуже круто. Ой. Так, ну що ж, це авто доступний лізинг і кредит. Всім дякую, хто додивився це відео. Ще є отака от машинка Chevrolet Bumblebee я називаю. чотириста двадцять запасу, коштує вдвічі дешевше. Кому цікаво, звертайтесь. Ну і ще дизельних є універсалів, бензинових, це все, що залишилось. Ось, і дуже є для любителів вагу, де це вона? Ну, одразу вам покажу, щоб вдвічі не стати. Я просто дивуюсь, чого ця машина ще не продана. Найнижча ціна в Україні на Шкоду ер ес. два і нуль, сто вісімдесят чотири сили, мокра Д С Г, шестиступінчата, дивіться, яка лялечка. Вся по дилеру. В неї шістнадцять тисяч тому у Франції на дилері було обслуговано. Кайф, сто дев'яносто всього пробігу, передній, задній диск, і от така от штука. Одним словом, дякую, що дивились це відео. Чекаємо вас. Телефонуйте, пишіть, заїжджайте в гості, беріть з собою предоплату, бо машини такі, що потрібно купувати одразу. Всім дякую, що додивилися.